Прихилила б для вас небо, якби мала силу, дарувала б гарну долю, щедру і красиву, уквітчала б її рясно, буйним, пишним цвітом, дарувала б все, що маю, любі мої діти. Сонця промені б просила вам щодня світити, щоб теплом зігрілись душі, щоб в затишку жити. Вимолила б в Бога ласки та іще й любові, щоб у радості стрічать вам ранки світанкові. Діти мої, квіти мої, мої думки й мрії. На вас, діти, покладаю всі свої надії. Мудрості прошу і сили у ваші серденька. Збережіть мої надії, діточки рідненькі.